Окей, клієнт пише: мені треба дисплей. А дисплей це може бути просто як матриця. Дисплей або екран пише. Або дисплей це як дисплейний модуль. Якщо взяти, щоб це був би на одну й ту саму модель. І ціна різна. Це, наприклад, там коштує двісті гривень, а дисплейний модуль коштує там вісімсот гривень. Питання, нам потрібно це задавати питання чи ні? Ну продавець не екстрасенс, він не може знати. Чи це, наприклад, дисплейний модуль може йому взагалі з рамкою треба. А якщо з рамкою, то який колір? Навіть колір рамки він відрізняється по ціні. Є Samsung, де ціна від кольору рамки залежить п'ятсот гривень навіть. А потім, а який по якості? А може то OLED, а може AMOLED, а може ай пі ес, а може ті еф ті, а може взагалі потім відновлений хоче клієнт, там дисплейний модуль. Маса питань. Самих різновидів на одну й ту саму модель може бути маса. Навіть на деякі я рахував особисто, є тридцять два або шістдесят чотири різновиди. Це всіх дисплейних модулів. Це тільки дисплейних модулів, щоб ви розуміли.